Григір Тютюнник, Три зозулі зу з поклоном. Новела. Любові Всевишній присвячується. Я виходжу з за клубу в новенькому дешевому костюмі. Три вагони цегли розвантажив з хлопцями-однокурсниками, той купив. І чемоданчиком у руці. І перше, що бачу, хата Карпа Яркового. А перед нею рівними рядочками на жовтому піску молоденькі сосни. На ганку Карпової хати стоїть Марфа яркова і веде мене очима. Вона стоїть без хустки, сива, пишноволоса. Колись її коси сяяли проти сонця золотом, тепер не сяють. Видно, думаю, собі, Волосся умирає раніше, ніж людина. Підходжу ближче, вклоняюся марфі і кажу через молоденькі сосни Дразтуйте, тітко. Марфа ворушить губами і проводжає мене далі. Аж доки я не увійду в сосни великі. У нас їх називають ще ті, що твій тато садив. Дома мене зустрічає мама. Радіє, плаче і підставляє для поцілунку сині губи. Мамо, питаю після того, як розказано куці студентські новини. Сесію здав, костюм ось купив. А чого тітка Марфа на мене так дивиться? Мама довго мовчить, потім зітхає і каже, вона любила твого тата, а ти на нього схожий. Марфа тоді її у селі за маленький зріст звали маленькою Марфою серцем чула, коли від тата приходить лист. Вона чула його, мабуть, ще здалеку той лист, мабуть, ще з півдороги і ждала. Прийде до пошти, сяде на поріжку, тонесенька, тендітна, у благенькій вишиваній сорочині і рясній спідничці над босими ногами. І сидить сяє з жовтими кучерями з під чорної хустки, втекла від молотарки або косаря, за яким в'язала, або з лук, де сіно скертують. Сидить на поріжку і обриває пелюстки на ромашці. Шепочучи, є, нема, є, нема, є. Коли з пошти виходив наш поштар, однорукий дядько левко. Височенний, ходющий, як сама ходорба, із брезентовою поштарською сумою, через гостро підняте вгору плече, Морфа підхоплювалася в йому назустріч і питалася тихо, зазираючи знизу в його очі. Дядечко Левко, а от мешка є сьонце? Нема, отказував Левко блукаючи очима поверх золотого марфиного волосся, що вибилося з під чорної хустки. Не брешіть, дядечку, є. Ну, є. Є, так не тобі, а Софії. Дядечко Левко, дайте я його хоч у руках подержу. Нельзя. Чужі письма нікому давати не можна. Заборонено. Я тільки в руках подержу. Дядечко, і отам. Сині марфані очі запливають слізьми і сяють угору на дядька Левка ще синіші. Левко озирається довкола, немічно зітхає худими грудьми і манить марфу пальцем за пошту. Там він дістає із суми трикутник і простягає марфі. На! Тільки нікому не кажи, що давав. Бо за це виженуть мене. Ні, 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 дядечку, аж похлинається від щирості марфа. Ось вам хрест святий. Вона хапає з левкових пучок листа, сльози рясно котяться їй по щоках, пригортає його до грудей, цілує у своротну адресу. Чорнила слізьми не розмаж. Каже Левко і одвертається. Жде, Марфа, якщо поблизу на видку людей, не скоро віддає йому листа, мліючи з ним на грудях і шепоче, шепоче. Ну от, бачте, нічого я йому і не зробила. Тепер несіть, Софії. Я ж нічого йому не зробила. Спасибі, дядечку, рідненький. Нате вам ось вип'яти за його здоров'я. Вона дістає з-за пазухи пожмаканого карпованця, вкладає Левкові в долоню. О, хіба що за його здоров'я? бурмотить Левко, а так зроду не взяв би. І чим чекує в село, наставивши вгору гостре плече з порожньою майже сумою. А Марфа біжить на роботу, птахою летить, щоб дов'язати до вечора свої шість кін. І вітер сушить, не висучить сльози в її очах. А хто вам про це казав, мамо, дядько Левко? Ні, він мовчав. Сама бачила й чула, я бо теж за нею слідком з роботи тікала. Отуди ярком, ярком і до пошти дивлюсь, а вона вже на поріжку сидить, жде. Вона щораз перша вгадувала, коли тату обізветься. І ви на неї не сердились? У горі, сину, ні на кого серця немає. Саме горе. А як же то вона вгадувала, а ви ні? Хто зна сину? Серце в усіх людей не однакове. В неї таке, бач, а в мене таке. Вона за тата набагато молодша була. Йому тридцять три, а їй дев'ятнадцять. Два годочки прожила скарпом своїм і нажилася за сто. Тато ж він якось і не старів. Одинаковий заставався і у двадцять, і в тридцять годочків. Сокіл був, ставний такий, смуглий, очі такі печуть, чорнющі. Гляне було, просто гляне і все, а в грудях так і потерпне. Може, тому що він рідко піднімав очі. Більше долонею їх прикриє і думає про щось. А востаннє, як бачила його, ходила ромни. їх туди повезли. То вже не пекли, а тільки голубили такі сумні, дивиться ними, як з туману. Вони до нас на посаденьки ходили, Карпо і Марфа, щовечора, і гомонимо, бувало, в трьох або співаємо потихеньку. Та то баритоном, а я другим йому помагаю. А Марфа першу веде, голосок у неї тоді такий був, як і сама вона. Ось наче переломиться, ну й ловкий. А Карпа хоч викинь. Сидить у стелю дивиться або у вуса дме то в один, то в другий розпушує. То я йому галушок миску гарячих. Він їсти страх любив, ложку в руки їж карпе, і тюпає, як за себе кидає. Ми співаємо, а він вусами пару з миски ловить та сопе так, що каганець на столі, як не погасне. Я, каже, картоплю в галушках люблю. Картоплі треба більше кидати у галушки. Товсто пикий був, товсто і рудий. Матінко ти моя, як стара солома. Марфа проти нього перепілочка. А то гляне, було, як він над галушками катується, зітхне посеред пісні, й одвернеться, а сльози в очах, наче дві свічечки голубі. До тата я то бачу. А він затулить над брів'я долонею і співає, або до тебе в колиску всміхається. Та приколися я легенько. Ти, Михайло, кажу, хоч би разочок на неї глянув, бачиш, як вона до тебе світиться. А він, навіщо родину мучити? Як вона і так мучиться? Очі мамині сухі, голос ні здригнеться. я чую за ним спогади її не щемлять їй і не болять. Вони закам'яніли. Останній лист від тата. Софія, Соню, учора дав мені товариш скалку от дзеркальця. Я глянув на себе і не впізнав. Не тільки голова вся, а й брови посивіли. Зразу подумав, може, то ній. це на дворі було. Тернув долонею, ні. Не іній. Більше не дивитимусь. Часто сниться мені моя робота, наче роблю вікна, двері, фільончасті, столи, ослони і так мені руки потім засверблять, що буває ложки, хлопцям ріжу на дозвіллі. А руки як не свої. Дерево тут хороше. У нашій стороні з нього білі палатер вилип, але сире. Та інструмент не той, що в мене був. Ти його ще не спродала, як буде скрута, не жалій. Коли повернуся, на новий розживемось. Соню, аби ти знала, як хочеться вижити. Не так то й далеко я зайшов та далеко вертатися, ти питаєш, як нас годують, як одягають на зиму. Годують такою смачною юшкою, що навіть Карпо Ярковий п'ятнадцять мисок умолотив би, ще й добавки попросив. Вдягачка, звичайна, селянам до неї не звикати. Сю ніч снилася мені моя сосна, це вона вже досі в коліно, а може, й вища сосна, а за неї річки синє крило, ні ти, ні синок, мій колосок. Чогось давно не снитесь, тільки привичуєтесь. Сусіда мій по землянці молиться у вісні, а Бога не називає. До кого молиться? Соню, не суди мене гірко, але я ніколи нікому не казав неправди і зараз не скажу. Я чую щодня, що десь тут, коло мене, ходить Марфина душа нещасна. Соню, сходи до неї і скажи, що я послав їй, як співав на ярмарках зіньківських бандуристочка сліпенький, послав три зазулі з поклоном, та не знаю, чи перелетять вони Сибір на ісходиму, а чи впадуть од морозу. Сибірне ісходиму було нерішучою рукою закреслено густим чорним чорнилом. А вгорітою ж рукою написано знову світ неїсходимий. Сходи, моя єдина у світі соню, може, вона покличе свою душу назад і тоді до мене, хоч на хвильку, прийде забуття, обіймаю тебе і несу на руках колиску з сином, доки й житиму. Коли це було, а я досі думаю, як вони чули одне одного Марфа і тато. Як? А ще думаю, чому вони не одружилися, отак одне одного чуючи? Тоді не було б тебе, шумить велика татова сосна.